Доброго раночку, красунечки мої, ластівочки, соколики. Ще сьогодні не приймаю, не записую. Я вам казала, два дня я не в доступі, але все добре. І я вам хочу гарних подій витягнути. Так, які у вас події будуть відбуватися? Давайте за місяць. Ось, витягла вам жениха. Багато радісних вісточок, ключова водичка і багато радісних вісточок летить до вас. Пара, той, хто був в спорі, помиряться і будуть в парі, і кого не було пари, знайдуть пару. Гарна карта. Ух ти, карта довголіття. Хай мої карти закарбуються і будуть вам вірним шляхом до гарних подій. А я для цього все постараюсь. Гарного дня! Хай все буде добре. А так обов'язково й буде. Відьма Ядвіга так сказала вузликом на вашу пару кохання, на гарні вісточки, на любов, на довголіття, добро зав'язала.